Ваш мозок може все, абсолютно все. Головне переконати себе в цьому. Руки не знають, що вони не вміють віджиматися, ноги не знають, що вони слабкі. Це знає ваш мозок. Переконавши себе в тому, що ви можете все, ви зможете дійсно все. У двадцять років у вас обличчя, яке дала вам природа. В тридцять років у вас обличчя, яке вліпило вам життя. А в п'ятдесят у вас обличчя, якого ви заслуговуєте. Головне вірити в себе, думка оточуючих змінюється щоденно. Життя – це те, що з тобою відбувається, доки ти будуєш інші плани. Я не жертва обставин, я результат моїх рішень. Життя вимірюється не кількістю зроблених вдихів і видихів, а кількістю тих моментів, коли від щастя захоплює подих. Люди забудуть, що ти говорив, забудуть, що ти робив, але ніколи не забудуть, що ти змусив їх відчути. Тепер, коли ми навчилися літати по повітрю, як птахи, плавати під водою, як риби, нам не вистачає тільки одного – навчитися жити на землі, як люди. Інколи вистачає миті, щоб забути життя, а іноді не вистачає життя, щоб забути мить. Під самим яскравим хвостом павича ховається сама звичайна куряча дупа. Тож менше пафосу, панове.